Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російська армія обстріляла тимчасово окуповану Нову Каховку. Авіабомба впала на житловий квартал. Під вогнем були також Херсон, Білозерський та Бериславський райони. Коли відзначати День міста у Херсоні? Лишити дату незмінною у третю суботу вересня чи перенести? Київський ТОТеатр презентував виставу "ТУТіЗАР" у передостанній день 25-го театрального фестивалю «Мельпомена Таврії». Неповторний смак південних овочів та свої секрети у кожної господині. Триває херсонський фестиваль борщу. Близько 9:30 російська армія нанесла авіаційний удар по тимчасово окупованій Новій Каховці. КАБ випустили з літака Су-34. Під обстрілом був житловий район «Сокіл». Авіабомба не долетіла до правого берега і впала у Новій Каховці, розповіла керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк.
Намагаючись нанести керованими авіабомбами черговий авіаційний удар по Бериславщині, вони знов продемонстрували свою недолугість, незграбність в роботі, вронили один з кабів на Нову Каховку, де в житловому районі пошкодили декілька багатоквартирних будинків. Є жертви серед місцевого населення за попередньою інформацією. І в свою чергу окупанти намагаються розганяти тему, що це була діяльність Сил оборони України. Але насправді все зафіксовано, всі факти відомі. І пам'ятаємо, що окупанти не вперше так вроняють свої бомби.
У місті пошкоджені 4 багатоповерхівки. Точна кількість поранених невідома, розповів новокаховський міський голова Володимир Коваленко.
Мешканці я дотелефонував, сказали, що <clears throat> ну, кажу, що ми бачили, ну летів літак, в нього щось відокремилося. Тобі здрив, він розвернувся, полетів. Зараз мікрорайон весь оцеплений, цей квартал, да, де це сталося, оцепили, ну, і відбувається обход по квартирам, там дивляться, що там реально сталося. Ну, тому що там серйозні руйнації.
Опівночі російська армія обстріляла Дніпровський район Херсона. Наталя живе на останньому поверсі у будинку, в дах якого влучив снаряд. В деяких кімнатах її квартири, розказує жінка, завалили стіни.
Влетела, вы видели, дырка влетела в квартиру. От этой взрывной волны моя квартира рядом, полетела моя стенка. Рядом квартиру тоже бачили, и туда стенка полностью выпала. Там пустая квартира, никто не жил, а я не спала как раз в той спальне, а спала в зале. Поэтому, слава богу, постраждалых нема у нас.
З початку війни ще заховали, закрили, захистили вікно.
Захистили вікно шифоньєром, і от з тої сторони, як би внутрішня часть вилетіла. Мабуть, от того, що форточки відкриті були.
Цей будинок на іншій вулиці. Снаряд також влучив у дах. Людмила Музика каже, від руйнувань квартиру врятував технічний поверх.
Всі були по комнатам. Ніхто навіть не ожидав, ніхто не... Один удар. Наші вікна виходять на університетську. Тобто один удар, прильот такий сильний, вспишка, і другий.
Також під обстрілами були центральна частина Херсона, передмістя та мікрорайон Корабел. Під вогнем був і Бериславський район, пошкоджені церква і адмінбудівля. Загалом, за словами керівника пресофісу обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, російські військові випустили по Херсонщині 349 снарядів. Протягом минулої доби загинула одна дитина, шестеро людей поранені.
Під обстрілом було низка населених пунктів, але жертви, на жаль, є. Дитина 6 років загинула в Новодмитрівці. Також його старший братик 13 років також отримав дуже важкі поранення. Зараз знаходиться в дуже важкому стані в лікарні. Отримав поранення батько, ще двоє сусідів, які прийшли на допомогу і потрапили під повторний обстріл цього квадрату. Також під обстрілом була і Миколаївка. За селом люди попали під обстріл і отримали поранення скалкові, двоє людей. Ще обстрілювали і Садове.
Через небезпечну ситуацію у населених пунктах, розташованих вздовж Дніпра, Рада оборони області 14 вересня ухвалила рішення про обов'язкову евакуацію родин із дітьми. Таких населених пунктів на Херсонщині 30. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. Третя субота вересня. Така дата святкування Дня міста прописана в офіційно затвердженому міському статуті. Як розказав член комісії з перейменування та краєзнавець Дементій Білий, зараз у місті є дві думки щодо дати, коли треба відзначати День Херсона.
Одна з позицій – залишити старе вересень, це гарна пора року, це ще тепло, вже всі роботи зроблені в полях, на дачах, і можна вже відпочивати. Це, до речі, він десь так кореспондується з Днем урожаю, який також в цей період відзначається. Друга позиція – прив'язати День міста до дня визволення міста від справжніх фашистів, від російських фашистів, які загарбали наше місто. І оцей день багато людей хочуть зробити справжнім днем міста. І отут є такі суперечки. Що робити?
От на яку позицію пристати? Я думаю, що, ну, для цього треба просто провести такі, знаєте, громадські слухання. Зараз це досить складно робити. Можна зробити ці громадські слухання в онлайні. Зараз для цього є різні можливості. Провести опитування.
Дата відзначення Дня міста на сьогодні не змінилась, говорить начальниця міського управління культури Світлана Думинська.
На сьогоднішній момент у нас є прописана і вирішена дата міста – це третя субота вересня, її ніхто не відміняв. Коли звільнили місто минулого року 11.11, то, звісно, дуже багато херсонців говорили про те, що саме цей день має бути днем міста. Але на сьогоднішній момент ми розуміємо, що це, мабуть, окрема дата, яка буде саме днем визволення нашого міста.
На думку історика і краєзнавця Сергія Дяченка, з історичної точки зору Днем міста може бути 30 серпня 1737 року. Тоді заснували фортецю Олександрівський шанець.
Ми маємо казати тільки про місце, звідки взявся сам Херсон сучасний. Це територія фортеці, адміралтейства, от і все. От на цій території фортеці адміралтейства ніяких археологічних пам'яток не було, ніяких поселень. Я не кажу про там зимівник Соханського, який був на Кошовому острові, на карантинному острові. Це інше поселення, так як інше поселення, це там зимівники в Антонівці, там, чи де, будь-ще де.
Поселення Біліховичі, позначене на карті французького інженера Боплана у 1648 році, на той час було археологічним городищем, говорить Дяченко.
Тобто воно вже не існувало, воно подано позначкою руїни, і це городище, виходячи з назви цього поселення, воно знаходилося у селищі Дніпровське, де і проводяться археологічні дослідження. І це величезне таке поселення, як для сільського поселення. Воно існувало з античних часів. Немає значення засновник міста, про що ми говорили вже неоднократно. Тобто місто може бути засноване античними греками, римлянами, так, може бути там готами засноване. Воно все одно буде українське. І тут не потрібно до цього прив'язуватися ніяким чином. Всі ці люди, вони формували українську націю такими, якими є зараз.
На думку краєзнавця Дементія Білого, до статуту Херсона треба вписати ще дві пам'ятні дати.
От я пропоную, ну, просто додати до цих пам'ятних дат ще кілька важливих пам'ятних дат. Перше – день визволення від міста від російських фашистів, 11 листопада. І друге, у нас ще одна є одна символічна дата, це 2 грудня, коли 1-2 грудня відбувся з'їзд земських установ ще Української Центральної Республіки. Цей з'їзд проголосив, що Херсон є невід'ємною частиною Української Народної Республіки.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон. ТОТеатр – тілесно орієнтований театр. Приїхали з Києва. Це шестеро акторів. Участь у Мельпомені Таврії беруть втретє. То театру 2,5 роки. У ньому задіяні непрофесійні актори, розповідає режисерка та співзасновниця Оленка Вахрамєєва.
Це люди, які не можуть без мистецтва, без театру. Це люди, які вдень вони бухгалтер, доцент кафедри економіки, викладачі мови, а ввечері, ну зараз вже і вдень, вони роблять те, що вони люблять робити. Вони вкладають зараз повністю душу, час.
На сцені цьогорічної Мельпомени ТОТеатр показує виставу «ТУТіЗАР». Щоразу це унікальна постановка і суцільна імпровізація, каже режисерка.
Кожен ТУТіЗАР, він унікальний, тому що один раз грається, але він базується на якійсь темі. Одна з тем, наприклад, сьогодні ми грали, це були пісні, тексти з 91-го року по 23-й. Вони вибирали, актори вибирали, які їм зараз до душі, що їм зараз хочеться.
Євген Амадор – актор то театру. За професією він – інженер телекомунікаційних систем.
Ми всі поприносили ті пісні, які нас чіпляють. Потім ми всі разом сіли, прочитали ці пісні і вибрали з них певну кількість, яка відгукнулася всім, яка зібрала в собі і лірику, і веселе, і сумне, і потужне. Вот, об'єднали їх, і вже далі, от як вони тут стаються, це вже абсолютна імпровізація. Що народжується по ходу, те й стається.
Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля богині родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле.
Євген каже, брав участь у різних постановках, але атмосфера тут і зара завжди неповторна.
Нас шестеро і шість людей вкидають всі свої внутрішні сили в те, щоб знайти контакт. Я не певен, що це можна описати технічно. Технічно ми уважні, ми чуємо один одного, у нас є якісь рухові ключі, але це технічно взагалі нічого не пояснює, тому що всередині, коли всі повідкривали всі свої локатори, <laughs> ми всі можливі. Вот тут, вот тут, вот тут, все тіло, локатор, і всі намагаються от просто відчути.
Ця земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить. Гуляй, дике поле! Ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть.
Після перегляду вистави «ТУТіЗАР» глядачі діляться враженнями.
Дуже так чутливо там Дуже сподобалось.
Імпровізація була на вищому рівні, дуже класно.
Ми дуже раді, що культура повертається в наше місто. Що ці люди приїхали, такі почуття неймовірні, така енергетика, що в мене сльози самі по собі котилися.
Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Жителька Новокаїр Бериславського району Оксана Богдан розповідає, у фестивалі бере участь не вперше. Борщ готує часто і в повсякденному житті, і на свята.
В цьому році варила борщ свій традиційний, такий, як варила моя бабуся, моя мама. Такий я вирішила зварити.
Директор Херсонського обласного центру народної творчості Володимир Капелюшник говорить, фестиваль у форматі онлайн триватиме до кінця місяця. Відео з приготуванням борщу можуть присилати усі охочі. На сьогодні у заході взяли участь 15 громад і до 20 жителів області.
Відбувся в цьому році невеличкий такий в рамках проекту, <clears throat> опять же ж, «Творча толока Херсонщини на Буковині». В рамках цього проекту відбувся показ нашого борщу «Таврія борщ».
Борщ на Херсонщині має свої особливості і страва популярна, говорить Капелюшник. Херсонська обласна рада рішенням сесії визнала першу неділю вересня днем борщу.
Наш борщ таврійський, він насичений нашими овочевим набором, таким самим більшим, я вважаю, тому що саме більша рослинність на півдні України. І предостанній, як то кажуть, фестиваль знаходився у нас в Великих Копанях. Як ви розумієте, це найбільший овочевий ринок на півдні України і в цілому в Україні. Тому дуже шкода, що зараз там немає у нас можливості, а є надія, що тільки звільнять лівий берег, ми знову проведемо фестиваль у Великих Копанях.
Страву кожного з учасників оцінює журі.
Номінації кожного року там трошки більше 12, але основний критерій, щоб з класичного борщу, щоб він був точно притаманний, як то кажуть, бабусин борщ, щоб нічого лишнього не було. А далі йдуть хтось з родзинкою, як з Генічеську приготували більше солянку таку з морепродуктів, але смачний борщ, але смачний. Ну, це солянка. Тому миколаївці варять борщ з карасями жареними, а ми більш такий от середня полоса України і зі своїм таким смачним присмаком Таврії.
Наприкінці вересня кожен учасник фестивалю отримає подяку за участь, а переможець – набір посуду, розповів Володимир Капелюшник. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.